Навіщо викидати те, що може нас прогодувати? Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. І після того, як я опублікував пару тижнів тому відео, в якому ми розпочали експеримент, де черенки лимона посадили в біогумус, у мене посипалися масу повідомлень в телеграм-канал. До речі, підпишіться, посилання на телеграм є внизу під даним відео. Там ми активно спілкуємося, ну і збираємо таке певне ком'юніті. Посипались питання в приватні повідомлення, а що це, а як, а де ти взяв, та тому сьогодні ми про це поговоримо. Я покажу на практиці, як ви безкоштовно можете мати добриво екологічно чисте з того, що ви і так викидаєте. Добре, по крокам. Чому безкоштовно? Може, це і буде для вас пару гривень, <laughs> як для мене в моєму випадку це триста гривень, та? Але кожен з нас, якщо не поспішаючи, може знайти різний посуд. В моєму випадку це такі дев'ятнадцятилітрові відра, дев'ятнадцятилітрові відра, хоча я бачив масу, масу прикладів, де різної форми та літражу. Ну, я показую сьогодні вам сам приклад, та ви вже далі креативте. Так, купувати по дві-три тисячі рахую недоцільним, та, хоча є вже готові для переробки. Що має бути, щоб ви звернули увагу? Давайте почнемо з низу до верху. Знизу до верху. Та, тут є декілька поверхів в цій конструкції. Нижня конструкція у нас іде без, як то кажуть, без дирок. Та, йде суцільне. Єдине, що тут потрібно, щоб ви вирізали під краник при потребі, та, якщо це у вас от в великих таких об'ємах, в принципі, та, під такий от краник недорогий можете придбати в Епіцентрі або в інших магазинах. Що буде тут збиратись? Та? Фактично тут у нас з вами буде збиратись так званий вермічай. Це все, що ви е, знизу до верху проходить, та, ну, вся ця волога, е, оці всі, все, що розкладається, тобто збирається така е, вермічай, його називають. І що з ним можна робити? Та при розведенні один до десяти, тому що воно є дуже концентроване, та ми його можемо поливати та наші рослини, ну або скроплювати по листу. Тому тут збирається така суміш, та має бути, от ще раз покажу, та все, що було в порядку, та сюди все стікає, ви спокійно підливаєте води, тому що хробаки люблять воду і про них ми зараз саме поговоримо. Та. Е, середина. Середина в нас іде вже трішки інша конструкція. Тут уже, тут вже мають бути отакі от, попрошу оператора навести. Так, це легко зробити сверлом. І ще трішки менші, для того, щоб хробачки дихали.
Які хробаки використовувати? Навіть звичайні дощові хробаки можуть стати вам у нагоді. В моєму випадку це будуть каліфорнійські, та, е, які також мені дістались від знайомої безкоштовно. Та, тому вони будуть жити саме от в цьому відрі. Е, є багато прикладів цих хробаків, я переглянув сотні відео, висновок один. Та, всі хробаки є корисними. Тому, якщо у вас є можливість, я пригадую з дитинства та у бабусі в селі, там можна було їх накопати, ви можете взяти тих там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, вони в хороших умовах гарно розпліднюються. Та, ну і головне, що вони з наших з вами біологічних відходів, та вони роблять органічних відходів, точніше, та вони роблять гарний біогумус, який ми можемо вже далі використовувати. Тому це середня така, та тут ми запускаємо цих хробаків. І що ще е, можна зробити, рекомендую, та, що сюди насипається, це ну, от безпосередньо ґрунт і хробаки. Трішки ґрунту і хробаків. Ґрунт беріть той, в якому вони були. Та той, в якому вони були, не потрібно це все засипати великою масою, та, і фактично ви це ставите отак, зверху та над тим. Що відбувається далі? Далі відбувається, а, ще одне, пригадав, для чого я взяв. Для чого я взяв, та, щоб вам продемонструвати. Дивіться, е, в нижню частину обов'язково покл-, має бути, ну, такий невеличкий, можна, як то кажуть, е, закинути щось. Е, для чого? Для того, щоб коли там буде вже от сам вермічай, щоб наші хробаки, а вони туди будуть падати, щоб вони там не втопли. Та, тому вони вилазять, зверху ви періодично відкриваєте їх там раз в місяць. Та, це не потребує взагалі багато часу. Взагалі, та, це, чим менше ви їх туди заглядаєте, тим їм комфортніше. Тому е, на дно щось безпосередньо та й покладіть, щоб ну, ті хробаки там не потонули. Відповідно, внизу у нас вермічай, зверху у нас хробаки і тут у нас ресторан. Тут у нас ресторан, така сама конструкція, та, з такими ж самими дирочками. Що відбувається, ви ставите от вище, та, і сюди в процесі своєї життєдіяльності берете всі органічні відходи і не лише тільки органічні. Що важливо, ваші хробаки мають звикнути до певного виду харчування. Я бачив варіанти, коли опали листя, та люди використовували і робили з цього біогумус. Також це може бути навіть Якщо ваші діти закінчили школу, та, то їхні зошити також стануть в нагоді. Ви їх можете просто викинути. Та, це зрозумілий варіант, та, але можна їх замочити води, звичайною водою, та сухий не будуть їсти хробаки, тому ви обов'язково розмочуйте і кинути нашим хробакам, хай це буде, скажімо, в цей ресторан. Зверху ми накидаємо там бананові шкірки, дуже-дуже вони полюбляють е, каву, та коли ви п'єте самі оці фуси, що залишаються, чай, пакетики від чаю, та, тобто, ну, все крім кислого. Що не можна давати, так це самі цитрусові. Це запам'ятайте, цитрусоводи, та, що не можна, хробаки не люблять кислоти. Температура, при якій вони себе дуже гарно почувають. Температура така сама, як і для цитрусових. вісімнадцять двадцять п'ять. вісімнадцять двадцять п'ять. На зиму можна зменшувати, ну, але розуміємо, що в той момент, коли вже температура в діапазоні десяти, вони стають менш рухливі, менше їдять, та, тобто фактично вони переходять в такий сплячий режим. Та. Ну, відповідно, зверху у них тут ресторан. Та що відбувається тут? Ми в процесі, в моєму випадку ще одне буде відро, та, тобто тут середина це те, що вони будуть ласувати, а зверху буде ще одне відро, в яке просто скидається все, що з кухні. Та з кухні, там зошити. Дуже люблять вони от саме навіть споживати, да, можливі картони, але все, все треба замочувати. Бо такий папір, якщо у вас залишився, а ви його замочили і їм. Відповідно, чим більше хробаків, де, за день хробак е, з'їдає рівно стільки, скільки він сам. Тобто, якщо він там такий невеличкий, то, ну, скільки він за день і може переробити. Що відбувається далі? Вони з'їли все, що в ресторані, та вони всі будуть тут знаходитися. Ви, відповідно, поміняли та взяли оцю частинку, в якій вже знаходиться біогумус. Біогумус ми вибрали звідти, та це пересіяли його і поміняли місцями. Поміняли місцями, та і відповідно тут уже робимо їм ресторан, смаколики, та вони це все споживають, відро просідає. Ще можете зробити для верхнього, щоб не залітали мушки, отакий капелюшок. Та також це, це не важко зробити. І, я кажу, якщо не, ну, щоб не заливати водою, та в моєму випадку це буде на балконі, я ще передбачив, ну, такі звідси та кришку, ну, це та, що йшла з відрами. Тобто, повторюсь, форма може бути, яку ви знайдете. Та, є у вас якісь прямокутні, двох, трьох, п'ятилітрові, тобто для себе маєте зрозуміти, які об'єми вам потрібні. Та які об'єми вам потрібні. Тому буду радий з вами в телеграм-каналі обговорити, побачити ваші результати. Також напишіть в коментарях, можливо, хтось з ваших друзів, знайомих та користується вже біогумусом власного виробництва. Та мене не цікавить придбання там в магазинах.
Та, що, що я купую. Я не кажу, що там погано, ну мені просто цікаво це зробити самостійно. Тому в коментарях та давайте обговоримо, поділіться досвідом. Я бачив сотні відео, та, ну і хочу це також вам і показати. Тому підписуйтеся на канал, попереду в нас ще дуже багато цікавих експериментів. Вирощуйте рослини, щоб наша земля була ще більш зеленішою.